Я знаю, що тут можна крафтити. От, тут є столик з, з крафтами всякий. І тут є предмети, щоб щось. Давай щось скрафтимо. Дивися. Е, велик... Це... Ти що не робив?
Я, я скрафтив палку. Па палка з...
Я тебе зараз твою палкою.
Це, це палка з грибами, вона дуже класна. Дуже практична і потрібна в нашій експедиції. Палка з грибами. Чим тобі не подобається моя палка?
Fireball.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Fireball.
А, жопа горить. За таке скрап.
Freeze.
Це, в мене інша палка.
Freeze. Freeze. А, ні,
<laughs> Ну що, а що ти своєю магією? У мене магія палки.
Freeze.
У мене магія палки. А, ти вирішила е, влаштувати бунт проти міністерства, проти міністерства магії, але це тобі так не дасться.
Magic Missile. Я не розумію.
Ти чорний маг, ти чорний маг, я тобі не дам це скоїти.
Воно мене...
Ти будеш запроторена в в'язницю і не вийдеш з цієї в'язниці ніколи.
Слухай, у нас тут е, пацієнт на Кульпарківську. Magic Missile.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, Freeze.
Fireball.
О, мене вийшло з...
О, а де він провалився? Fireball.
Ай! Боляче. А мене вийшло freeze.
Ну, взагалі, ми в одній команді.
<laughs> Ой.
Та бля! Воно в тебе вийшло, просто ти не попав.
Fireball.
Куди? Ти, ти куди fireball кастуєш? Подивись, який я гарний прапор намалював нам. Подивись.
Screen.
Подивись, який красивий...
Скретч.
Подиви, який... Де? Де? Дивись, який красивий прапор намалював нам. Тут е, є така штучка. А ну, заникась. Дивись, тут є скриня.
Ого.
Ми беремо речі із скрині, кладемо її, їх
Вони, напевно, всередині.
Так.
на пеньок. Бачиш? Дивись, дивись, на пеньок кладемо. І зараз ми...
Так.
Зараз щось створиться.
Тук-тук-тук.
Ого.
Відкрите.
А як їх покласти на пеньок?
Чекай, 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 зараз.
Ага, поняла.
На, на є, на є.
На Е.
Ти куди шмаляєш?
Fireball.
Freeze, freeze, freeze.
Ай.
Це мінус ANIKIO. Давай я поп'ю твій magical soup. А може його треба підпалити?
Так, чекай. Я прикольну штучку скастував.
Ні.
Це що, жаби? А що можна з жабів і грибів скастувати?
Да. Все, я скастувала. Це, коротше, димова завіса.
Клас. <laughs> Мені подобається.
Тема. Пішли, ANIKIO.
Чекай, ще щось можна скастувати.
Стоп, я не бачу.
Fireball. Блін, мені так нравиться, що це можна кастувати голосом, офігеть.
Я можу.
А, не пукай. Що ти, що ти робиш?
Я якусь пу...
Не мене.
Я якусь пукалку скастував. А на кого напукать?
А чо? У мене тепер к- к- реверснуто.
В тебе вже вс...
Коротше, ти на мене кинув, і воно тепер реверснуто, я рухаюся.
Ага.
Я загрузла в цей... в болоті. Мені пизда.
А як тебе витягнути?
А я не знаю.
Ем... Freeze.
Мені... Та не треба мене заморожувати.
Ну я думаю, що я болото заморожу і типу, знаєш, ти по болоті, як по льоду на ковзанах прокатаєшся. Це так не працює?
О!
Ні, ну я в болото не йду, дякую, я не хочу туди. У мене нові кросовки, я собі купив, такі прикольні.
Тут такі страшні звуки.
Ну ось пози по своїх страшних звуках. Ворм. Так, де ти є? Я тебе не бачу. А де ти?
А я десь в сроці. А я тут плаваю.
Ти ж...
Хай, хай, Дерек.
О, ні! Страшна жаба! Хол. Давай, вилазь.
Я більше в болото не полізу.
А чому в мене зникла моя, моя ця телепортуюча штучка?
Ну його в жопу.
Чи вона... А. А походу, коли ти одну викликаєш, вона дуже довго не тримається. Бо я на березі за...
Привіт, Геймкит.
Бо я на, на березі скастував, типу, один портал, пішов до тебе, побачив жабу, скастував другий, а цей, а той, а, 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 той, а той, що був на березі, він вже зник.
Мене
Не стріляйте, не стріляйте, я
О, дивись, дивись,
жаба з'їла.
свої, свої.
дивись! Дивись!
А почекай, прикол, у мене, у мене теж голос змінився, у мене теж голос змінений чи ні? Як ви мене чуєте?
Да, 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 змінився. Ей, а ти як став великим знову?
Я не знаю. А, а куди я лечу?
Що я назад іду?
Що мене захопило?
А хто це зробив?
Fireball! Magic Missile!
А я... А! Фріз!
О, нічого собі.
Magic Missile!
Фріз!
Я в них вкрала палку. А ну поговори щось, ANIKIO.
Що, в мене голос змінився? Ой, а як...
Тебе голос змінився, ти нащо мене запам'ятав?
А воно так... А воно... Чекай! Не рухайся! Не рухайся! Freeze!
Freeze!
А де... Не кричи, це треба легенько.
Freeze! Freeze.
Ну, блядь, в мене Х П немає, ANIKIO.
А, ну вибачай тоді. Значить, тут не працює гномський голос.
Дивись, в мене ще жаба є.
Тут, тут, тут треба бути.
В мене є жаба.
Тут треба бути серйозним чаклуном. Я, я, я... А де моя книжка?
О, а, ця жаба. Вот, жаба книжку забирає, вот лежить.
Ска- скотина, жаба, віддай книжку.
А ну, вони вже йдуть. Треба їх зустрічати фаєрболом.
Fireball.
Ну, круто. Я теж буду фаєрболом. Зараз знайду якийсь.
Чх, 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 чх. Катон. Fireball.
А, а Ролтис там кричить.
Буду вб'ю когось.
Fireball.
Тут якийсь домик.
А треба вище брати.
Fireball, fireball!
Е, чекай, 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 алло, стоп, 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 давай, давай мирно жити.
Fireball! Окей.
Fireball.
Давай, ладно, ти мене не будеш вбивати? А, ти гадіна!
Де ви є? Де ви є? Де? Freeze.
Ось воно. Fireball!
Magic Missile.
Фай... Fireball!
Fireball.
Fireball!
Туди тебе! Я відправив тебе у пекло! Fireball.
Тупо бомблю.
Я
Дивіться. Тут.
О, що це таке?
Тут.
Що це таке?
О, Альон, я біля тебе, я ззаді тебе, я ззаді тебе. Це якийсь...
Trade item?
А, давайте, давайте жити мирно.
Ага.
<laughs> Давайте жити.
Не знаю, <laughs> не знаю, я його підпалю.
Давайте. А що це? Чому ти? Чому ти?
Вона ще убила!
Він маленького fireball!
Хотіла з ним затрейдити.
А як? Як ви його вбили?
Я підпалив палкою.
А що ви його вбили?
Навіщо?
Я не знаю.
Fireball! О!
Та куди мене?
Ей!
За маленького! За
В мене про...
А на що ви б'єте?
маленького!
В мене просто ще з репо.
Не буду.
Я ще в репо дізнався, що з гномами справи краще не мати.
Мені дали нович.
Тут завжди буде так темно? Може, я можу в налаштуваннях якось...
Та тут факелом треба бігати.
Е, та, тобі дали факел.
А, да?
Ти чо мені камінь дав? Я тобі, я тобі бревно дав, яке дістався мені, мені кров'ю, а ти мені камінь дав, я тебе...
Я йому теж дав факел, він мені дав камінь.
Я тебе уб'ю. Дай мені щось нормальне, бо я тебе уб'ю. Я дістаю свою книгу. У мене на книзі намальований fireball, якщо ти не даш мені щось цінне.
В книзі намальований fireball, і я чую, як fireball.
А.
Я забув, що вона кастується. Sorry.
Так що куди йдемо? Тут нудно. Пішли в інше місце.
Вибачте, я не хотів вас вбивати.
Та йдемо, там щось зелене світиться.
Я не хотів вас вбивати.
Пішли. Я з тобою, як завжди.
Uh, Magic Missile.
Ні-ні-ні-ні-ні, це жук!
Ой, sorry, sorry, sorry.
О, тут прапор. Тут ми тепер можемо відроджуватися?
А буде намальований наш пеніс? Так я нічого не бачу, мені, мені треба освітити шлях.
Ну, блін.
Fireball.
Ой. Це тут жаба має бути. Шукаємо жабу.
Запиздим жабу?
О, день. Да, давай запустимо жабу.
Реально в болоті щось не кастується. Кляте болото! Антимагічне болото! Я так і знав, що ця жаба чарівна.
О, ти, ти виліз.
Покажись, жаба, покажись.
Шукаємо жабу.
Ква! Ква! Де, де, де?
Да, мені, мені написало, що мої спели стали сильніші.
Fireball!
Fireball.
К- клята жаба, я помщуся за, за, за себе. Fireball! Ти ні!
Ай, стрибай.
Може, її заморозити треба? Де ця жаба клята? Де ти є? Жаба, покажись!
А, так, треба скористатися наукою.
Я тут! Жаба! Покажи свою силу, покажи свій язик довгий. Давай!
Стрибай,
Я готова, я готова зустріти тебе. Моя магія, а я відточував свою магію десять років. десять років у школі магії, я відточував її, щоб нарешті зустрітись із тобою.
О, о, дивися, дивися.
Мої речі лежать, ANIKIO.
Freeze!
Ще стрибок.
Візьми.
А, пробіл, пробіл. Швидко.
Fireball!
Fireball.
О, вийшло! Oh my God!
Fireball! Блін.
А, а, я, я вбила жабу чи ні?
Нікіо, де та жаба?
Мені так здається.
Не знаю, вона тут лазить. Гніда.
А от тут.
Ні, ні, вона не, не вмерла.
Fireball.
Magic Missile! Fireball! Ух ти, тут можна. А я там не.
Що?
А я там не помру. Виглядає, наче помру.
Давай я тебе допоможу.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні, я, я не хочу тут, я не.
Що там подивись?
Там, там виглядає дуже небезпечно. Я краще спершу навколо оглянусь.
<laughs>
Я краще тут, тут, тут е, хороші місця.
О! Що це таке?
Не знаю.
О, як, типу, можна вирощувати?
Виростив. Fireball. Fireball.
Що це?
До неба падає.
Fireball. Fireball. Fireball.
Fireball.
Fireball.
Бля, я не попала. Ні! Fireball. Dark Blast.
Freeze. Fireball.
Де ти? Fireball.
Fireball.
Freeze.
Freeze.
Fireball.
Worm.
Freeze. Ніхера не бачу.
Hell. Hell.
Fireball.
Hell. Fireball. Fireball.
Dark Blast. Dark Blast.
Ай! Ти по мені шмальнула!
Fireball.
Fireball.
І що з цим супом робить?
Не знаю.
О, це можна, може, продати цим челам? Там продамо.
Можна спробувати. Так, ж.
Ой, вони якраз зв- зверху від нас. Пішли, тільки треба закрити нам ворота, не забути.
Ну, чекай, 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 чекай.
Та ну, не кради в мене факел, віддай. ANIKIO, я не хочу спробувати на тобі нове заклинання. ANIKIO, я зараз спробую на тобі нове заклинання.
Мені не подобається.
Thunderbolt. Як тобі?
Єбучий Зевс.
Я йду цей mushroom в суп перетворю. Що, ти щось торгуєш?
Угу.
Стріляй.
О, hello. Та поки що, ми тут. Е, мене.
Що, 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 гриб дати? На, бери.
Ні, ти в мене забрав заклинання. А, ні.
Дивися, дивися, дивися.
Де що в мене є?
Я зробив цю штучку, вона тепер за мною ходить.
О.
Що вона хоче?
Жесть, воно мене забирає. Не кури. Freeze. Ай.
Fireball.
Шинра Тенсей.
Ice.
А, не вийшло. Не, нема тут такого.
Fireball.
Fireball.
Злі моби! Fireball. Dark Blast. Хакуна Матата. Тобто. Це було секретне за... Це було секретне заклинання! Я відкрив нове заклинання, яке не було тут е, написане!